Друзі, всім вітання. Це соціальний проект «Добра кава». І ми, як завжди, тепер на Вернадського вісім у Львові. У нас сьогодні чудова гостя, прекрасна жінка, філологиня, мовознавиця, журналістка Феодосія Колесник. А ще доповніть?
Голова громадської організації Освітньо-європейський центр Феодосії Колесник, а також автор напряму «Говори українською, бо живеш на своїй землі».
О, яка основа цікава. Вітаю вас на Добрій каві.
Вітаю, вітаю, Тарас, вітаю наших глядачів.
Феодосія, ви людина начитана, ви така глибока філософія, прям, ну я не знаю, і, і доступна. Скажіть, як починався ваш творчий шлях? Можливо, це ще зі школи у вас такий порив до всього українського, до такого?
Ну, дякую за запитання. Звичайно, що здібності, звичайно, з раннього, з раннього віку проявлялися і зі школи завжди писала е, твори е, дуже добре, цікаво писала твори, нестандартно, знаєте, е, любила щось таке, тему дати з різних сторін.
Угу.
От подивитися, наприклад, якщо нам задавали тему е, описати якогось персонажа, це міг бути такий позитивний чи негативний. Я намагалася його, е, як і там сторони його хороші, так і погані показати. Тобто, щоб от люди самі могли побачити, е, ну, самі побачити от сутність, так? Що, що взагалі е, автор хотів закласти в тому творі. Тому е, літературу я завжди, знаєте, старалась так глибоко осягнути, глибоко десь побачити ті образи, які передавалися нашими письменниками, тому що українська література – це дуже насправді глибока і інтелектуальна література, і це теж потрібно враховувати. Тому завжди любила українську літературу, так як і мову, ну і так, <laughs> зі школи захоплювалась. Ну, а потім, звичайно, поступила на філологічний факультет, маю філологічну освіту. Тут навіть, напевно, і не було роздумів, куди поступати, тому що, тому що якось так, <laughs> тому що так склалося, так.
Ну так. Тому що так склалося, так? Добре, але ви все-таки позиціонуєте себе більше як філологиня, як журналістка, як літераторка, як хто?
Ну, перша, у мене освіта філологічна. З недавнього часу я є членом Національної спілки, членкинею Національної спілки журналістів України, тому що після книги, напевно, говорив історії воїнів З С У про нашу животворну мову.
Членкиню, як кажуть. Так.
Я таку книгу написала, і наш департамент освіти підтримав цю ініціативу, і була видана ця книга. Це така публіцистична праця, і з того часу я багато дуже статей пишу, пишу, знаєте, такі роздуми, пишу про жінок, напевно, дружин військових, про військових, так як і в цій книзі описані долі, історії. Ну і взагалі ставлення до всього українського з перших вуст, як наші воїни говорять сьогодні про ці правильні наративи, які ми повинні нести в суспільство. Тому десь, знаєте, це така невід'ємна робота, одне від іншого ми не можемо розділяти, бо філологія, вона тісно пов'язана теж з журналістикою. Якщо ти письменник, де десь на іншому інтерв'ю мене позиціонують, представляють як письменниця ще.
Угу.
Це насправді такі напрями дуже між собою пов'язані, і я думаю, що якщо ти справжній філолог, якщо ти дійсно, бо філологія – це дуже насправді таке широке, можна, можна багато всього робити, можна редагувати, я і редагую книги. Тому цікава спеціальність, якщо ти дійсно, як я кажу, спеціаліст своєї справи, то розвиваєшся в різних галузях. Ну, що цікавить.
Угу. От ви ще займаєтеся освітнім напрямком. Розкажіть трошки ще більше.
Освітній напрямок «Говори українською, бо живеш на своїй землі» – це напрямок був створений, коли почалось повномасштабне вторгнення, і це, ну, я таку, такий створила курс для внутрішньо переміщених осіб, щоб якось підтримати, десь показати оці теж правильні орієнтири в житті.
Угу.
І це були курси української мови, це навіть такі були літературні читання, де я розповідала. І дуже, ну, було важливо познайомитись з цими людьми, зрозуміти е, взагалі, чому так склалося, чому от, ну, для мене це теж була так, такою новиною, е, чому ми не знаємо сучасних письменників, чому ми не цікавимось, чому ми до цього часу не цікавилися культурою і чому ми до цього часу, ну, навіть не намагалися нічого зробити з, зі своїми такими, знаєте, не дуже глибокими знаннями з української мови. Для мене це була загадка, тому що, <clears throat> ну, вже з дев'яностого року, там, чи, ну, мається на увазі дев'яностих років, Україна розвивається як самостійна держава і е, ну, достатньо було часу щось зробити. Е, тому десь, знаєте, щоб, як я кажу, якщо я пишу і публіцистичні статті, мені потрібно було е, практично поспілкуватися, практично е, побачити, чи готові е, наші українці російськомовні переходити на українську мову, чи має це бути, ну, чи має це бути дійсно лагідна українізація, як дехто радить, чи це має бути е, українізація така примусова.
І як ви, вибач, і як ви побачили? Здебільшого. І як ви думаєте?
І, е, знаєте, я подиви, подивившись, ну, звичайно, якщо в загальному брати, то е, в нас і на Львівщині є <laughs> люди, які, знаєте, які не дуже там, е, можливо, глибокі.
У нас в Моршині є принципово деякі люди, які по-русски і все.
Так, так. Тому тут дуже, дуже важко сказати, що там, наприклад, якось ставити клеймо там, з тих регіонів, от там люди такі, а там, а там такі. Є дуже цікаві, є люди, які, яким це вперше було, які з задоволенням відкривали для себе це все українське.
Було дуже багато таких людей, ну і, напевно, і ми щось вчимось в тих людей, тому що, перш за все, вчимось ще більше берегти своє українське. От я, от я, для, для мене, знаєте, коли ти в україномовній середовищі, коли ти в такій родині патріотичній, то це, здається, такі речі, що це так має бути, що це так по всій Україні, і це, ну, це, це норма. Але коли стикаєшся з якимись такими, коли люди вперше е, взнають е, якісь такі, наприклад, там, ну, ну, такі елементарні речі про, е, про українську мову, чи про письменників, яких вони не знають, там, чи е, ну, якісь такі наші традиції, наші звичаї, наш, нашу кухню українську, бо це все теж, якщо ми говоримо про національно-патріотичне виховання, якого просто не було. Е, напевно, більше починаєш розуміти, наскільки важливо ще більше оберігати своє, е, мати оцю опору, пускати це коріння, тому що я завжди теж їм радила, що якщо вони пустять оце коріння українське, все-таки дізнаються за свій рід, ну, можливо, якось, бо я кажу, це і історично складалося, що наскільки нас розділяли і наскільки просто репресовували українців з тих регіонів, ну, ми це все розуміємо. Але е, я кажу, коли ви відчуєте оцю собі силу українську, пустите це коріння, ви по-іншому почнете себе відчувати, у вас виростуть крила, ви зрозумієте, де б ви не були, в якому ви регіоні не були, чи в області, так.
Сутність, значення української мови, так?
Ви будете себе відчувати як вдома. Чи ви прийшли до е, пана Тараса на добру каву, чи, я не знаю, чи ще десь, <laughs> чи в магазин, ви себе будете почувати дуже комфортно, тому що спільні цінності.
Чи ви прийшли в магазин звичайний, так? А чому, я перепрошую, чому навіть, от пам'ятаєте, нам казали, яка різниця? Яка різниця на якій вулиці? Ну, є різниця, правда?
Без, без, безумовно. Зараз ці події, які от сьогодні в нас такий важкий був ранок, показують, я не знаю просто, скільки ще має прилетіти з того всього такого поганого на наші українські землі, щоб ми, ну, мається на увазі, щоб люди, які все-таки надіються, от на ті перемовини, ще на щось надіються.
Так, звичайно. Так.
А потрібно шукати в собі, в собі, от я кажу, почати, почати маленькими кроками робити, от як у вас, наприклад, проект «Добра кава», де ви показуєте людей, де люди теж можуть, от ваші глядачі можуть звертатися за допомогою, можливо, якісь матеріали, можливо, якась література, можливо, ви хочете на той курс потрапити, тому що є в мене в Телеграмі теж група, де я закидаю завдання, і я веду такий телеграм-канал.
Звичайно.
Ну, не всі, напевно, знають, бо там ті, що, ті, що, напевно, брали участь саме в курсі з української мови, це говори українською, бо живеш на своїй землі.
О, прорекламуйте, до речі, так.
Але я, звичайно, з ними далі комунікую, з учасниками цього курсу, і ми завжди на зв'язку. Якщо якісь цікаві матеріали, чи там, наприклад, Люди не дуже знають, як правильно щось написати, чи яке слово, чи вживання слів. Я завжди такі невеличкі завдання можу виставити, можу таку інформацію цікаву виставити, тому що цікаво те, що не тільки для людей, які переходять на українську мову, чи які покращують свою українську мову, бо, наприклад, все життя спілкувалися російською, але для нас дуже важливо розвивати свої навички і е, кожного разу, кожного дня щось цікаве читати, якісь цікавинки, тому що, повірте, е, є, є в чому рости, є в чому розвиватися, вести якісь невеличкі, навіть собі такі записнички, виписувати цікаві вислови. Ну, це можуть, я кажу, бути якісь навіть підкасти, якісь цікаві збирати. Ну, мається на увазі е, свою бібліотеку, напрацьовувати свою бібліотеку, тому що бути гармонійною особистістю от з того починається, якщо ми говоримо і за творчі різні напрями.
Феодосія, скажіть, як знайти вас в телеграм-каналі, пошуку як потрібно?
Так, я так і підписана Феодосія Колесник.
Ні, оцей канал, що ви ведете.
Е, так і підписаний Феодосія Колесник, я є в телеграм-каналі, і в мене, до речі, посилання на канал є в Фейсбуці, там, де інформація про мене.
Ага. Угу. Так, ми так само дамо ці посилання.
Так.
А слухайте, от і на завершення нашої такої коротенької бесіди, що ви порадили людям і взагалі таке оптимістичне побажання, а саме, що хотів запитати людям, які дотепер, от навіть у нас в Моршині часто продавці там десь на бюветі переходять, вона сама, вибачте, малолетка дев'ятнадцятирічна, а переходить на русський.
Угу.
Я кажу, нафіга ти то робиш? Бо нема людей. Я кажу, тобі прильотів мало. Ну, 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 що цим людям ще треба, щоб вони ну, взагалі не переходили? Бо я кажу, якщо ти так будеш переходити, то ці маріупольці ніколи не навчаться української мови, правда?
Перш за все, працювати над своєю свідомістю, Тарасе.
Ну, тобто переходити неможливо, правда?
Правильно, ви кажете, переходити, не переходити, сьогодні перейшов, завтра не перейшов.
Ну.
Тобто оце перехід, це, це безкінечна тема, бо, бо постійно ми про це говоримо.
Та, та, це, ну.
Е, розвивати собі цю свідомість. Я не кажу стати свідомим, бо це процес.
Так, так.
А розвивати цю свідомість, почати з таких глибших речей, е, тому що це про що говорить, от правильно ви сказали, про таку недалекоглядність і про таку якусь байдужість до себе, перш за все, бо це повага до себе, повага до себе як українці.
Та, та.
Ми сьогодні як нація українська, ми повинні бути за те горді, ми повинні, ми світу показуємо нашу звитягу, ми показуємо нашу незламність, тому ми, українці, ми повинні тим пишатися. І українська мова має звучати в нас з наших вуст дуже гарно, дуже мелодійно, бо це мова, вона є мелодійна мова. Вона, до речі, і звучить теж так звитяжно, якщо порівняти її з іншими мовами, українська, ну, якісь солов'їно, так.
Солов'їно, так, милозвучно, правда?
І особливо під час цієї війни вона зазвучала по-новому, от відчутно зазвучала по-новому.
Ну.
Тому бажаю всім свідомості, бажаю берегти своє, повертатись до свого і, звичайно, що працювати, працювати над своєю мовою, працювати, взнавати, ціка-, ці, я вже сказала, цікаві якісь матеріали опрацьовувати. Ну і, звичайно, підтримувати такі проекти, тому що такі проекти, вони дозволяють відкрити гарних, цікавих особистостей, які, можливо, більше мають таку опору чи силу надихати інших людей і, напевно, теж орієнтуватися на гарні приклади, на гарні зразки, як в українській літературі, так і на сьогоднішніх таких визначних особистостей. Ну, якщо нема цієї опори, то, напевно, варто, варто пам'ятати і знати, які в нас є видатні українські теж особистості і герої українські, і, до речі, наші військові сьогодні це, це приклад незламності і приклад тієї мови.
Ну так.
Ну, і в тій книзі, що я казала, «Історії воїнів З С У», там я і описую, як військові, які, можливо, хтось переходив на українську мову, можливо, хтось все життя говорив українською, як вони все-таки кажуть про важливість тієї мови. Я думаю, що сьогодні до них така найбільша довіра і, ну, це, мені здається, всі така аргументація тут вичерпана.
Дякую вам за цю розмову, друзі. Провідна мовознавиця і філологиня Феодосія Колесник і просто проста прекрасна жінка була у нас сьогодні в гостях на Добрій каві. Ми з вами почуємось, побачимось.